Зараз ми створимо свою першу візуальну новелу. Якщо ви нічого не знаєте, як кодувати, зовсім нічого, ви новачок, нічого страшного. Спочатку вам треба зайти на сайт renpy.org, скачати. Тут є таке завантаження, натискаємо. І у нас з'являється така іконка. Заходимо, і буде таке меню. Тут ми додаємо новий проєкт, вводимо назву, обираємо стиль, це вже самі. І він з'являється отут збоку. Для того, щоб кодувати, нам потрібен ще Notepad буде, або якийсь інший блокнот. Його можна теж завантажити в інтернеті. І натискаємо отут скрипт. І заходимо. Ось, у мене автоматично вімкнувся Notepad. Створюємо першу візуальну новелу. Вона буде дуже маленька, але все одно це буде візуальна новела. Для початку нам потрібно створити трьох персонажів, які будуть у нас в нашій новелі. Так, пропускаємо одну строчку. Ну, це не обов'язково, але просто так буде зручніше. Пишемо define. І тут вказуємо букву, як ми будемо позначати скорочено свого персонажа. Тобто тут можна, ну, зазвичай тут пишуть одну-дві букви. У нас буде три персонажі: це Анна, Майкл і Delivery, це буде кур'єр, доставка. Пишемо А Анна, ставимо знак рівняння, пишемо слово character і ставимо дужки. Тут ми в лапках прописуємо вже повне ім'я. І обов'язково тут треба поставити кому і зробити відступ. Тут ми пропишемо колір, яким буде підсвічуватись ім'я Анна. Колір равно color. І тут ми оберемо якийсь колір. Ну, к цьому потім повернемось. Все, перший персонаж в нас є, ще нам два потрібно зробити. Рекомендую прописувати це, не копіювати, щоб якомога скоріше запам'ятати, як що писати. Тут у нас повне ім'я буде Майкл, бажано з великої літери.
Про кому не забуваємо, а то буде помилка, коли будемо запускати проєкт. І третій персонаж у нас буде це Delivery. Скорочено назвемо його D, але можна ставити яку хочеш букву. Тут обов'язково з великої літери пишемо. Отак от. Лапки тут буде повне ім'я, яке буде відображатись Delivery, що в перекладі означає доставка. І теж color. Кольори потім пропишемо. Так, персонажі у нас створені. Тепер ми прописуємо тег label start. Ставимо двокрапку. Одну строку пропускаємо і на іншій пишемо з відступом в 4. 4 пробіли треба зробити. Це дуже важливо. Пишемо return. У вас, можливо, не буде підсвічуватися синтаксис. Для цього, щоб підсвічувався, треба зайти в мова і тут обрати Python. І буде таким підсвічуватися синтаксис різними кольорами. Все. На цьому у нас все. Візуальна новела майже готова. Зараз перейдемо. У нас другий крок — це сценарій. Для того, щоб які слова відображалися в сценарії, його потрібно прописувати тут, в дужках, наприклад. Тут щось писати. Це можуть бути слова автора просто в дужках. Або ми пишемо одну з цих літер персонажів, наприклад, там М, А, і теж ставимо лапки, і там щось пишемо, щоб висвічувалося ім'я цього персонажа. Отак от, наприклад. Обов'язково робити відступ. Це особливість Renpy. Треба робити 4 відступи. Все, що буде знаходитись тут, буде підпорядковуватись цьому лейблу. Сценарій в мене вже готовий. Я його просто копіюю І вставляю сюди. Бачите, от у мене тут 4 відступи. Є і позначки імен. Все вже готово, все є. Зараз ми ще пропишемо кольори тут, щоб кожне ім'я підсвічувалося своїм кольором. Так, наприклад, Анна у нас має такий колір, Майкл має такий колір. Кожен персонаж має свій колір, щоб він вирізнявся від інших. Ці кольори можна знайти, наприклад, зайти от на сайт, там, ввести палітра кольорів, і тут вже буде позначка код, тут букви, цифри, для якого кольору можете обрати, який вам подобається колір. Все. Другий крок у нас зроблений. У нас є сценарій, є персонажі. І залишається третій крок, це в нас графіка. Графіку я скину за посиланням, тут під відео буде. Просто копіюйте картинки. У мене вони зараз тут знаходяться. Я їх теж копіюю. Натискаю Ctrl-C, копіювати. І заходимо сюди, де наш проект. Обираємо наш проект, Images. І копіюємо ці картинки сюди. Все, графіка у нас готова. Тепер нам треба якось вімкнути цю графіку. Тут ставимо один відступ, і тут 4 зліва направо. І пишемо тег scene, це означає сцена. І пишемо назву картинки, яка потрібна, щоб була тут. BG. Це перша наша картинка. BG Cave Street. Зазвичай BG позначає це background, задній фон, щоб було легше зрозуміти, яка де картинка. І додамо ще декілька картинок, щоб у нас був повноцінний діалог, там хлопець, дівчина та кур'єр delivery.
Так, це у нас вулиця. Тут ставимо теж одну строку, пропускаємо. І на іншій з відступом в 4 зліва направо теж пишемо Scene. Там є картинка Pic 1 у мене означає це хлопець, який був намальований, зображений на картинці. Потім у нас ще є дівчина. Вона має назву Pic 2. Знову хлопець. У них іде розмова. Дівчина, все прописуйте, щоб запам'ятати. Хлопець їй відповідає. І тут же у нас з'являється кур'єр, доставка. Куди поставити? Хлопець відповідає. І дівчина дякує хлопцю. Ось такий простий діалог. Коротенький, але все одно у нас вже є новела, вона маленька, вона має, скільки має? 65, скажімо так, 64 строчки. Все, тут зберігаємо. Тепер нам потрібно її запустити. Тут обираємо наш проєкт і натискаємо «Запустити». Для того, щоб на повний екран вімкнути, треба натиснути сполучення клавіш Alt-Enter, буде на весь екран. І поїхали. Починаємо. Ось наше зображення перше. Ось діалог. 15:30. Хлопець чекає на дівчину. 16:30 він прочекав вже годину, сумний сидить. Ось дівчина з'являється, інша картинка. Вибач за запізнення. Бачите, от це ім'я персонажа, це колір, який ми обирали. У мене були термінові справи, телефон довелося вимкнути. Щось сталося?
Та ні, все гаразд, не турбуйся. Просто я підписався на канал Renparty, а там були такі корисні та цікаві відео, довелося затриматись. Ну, сам розумієш, поки поставиш лайки, поки переглянеш всі відео. Звісно, кохана, я тебе розумію. Я тобі навіть встиг подарунок замовити. Хлопці, заносьте. І ось у нас з'явилася доставка Delivery. Куди поставити? Біля столу. Тепер, я думаю, ти завжди приходитимеш вчасно. Дякую, любий, ти такий турботливий. Все, на цьому наша візуальна новела завершена. Це був наш перший вступний урок. Зустрінемось в наступному відео.